Поліцейські Волині звертаються до громадян, аби ті пред'являли правоохоронцям документи, що посвідчують особу та свої військово-облікові дані. На цьому наголосила речниця Головного управління Національної поліції у Волинській області Ольга Бузулук. Також вона розповіла подробиці нещодавнього затримання 22-річного хлопця працівниками поліції.
Те відео, яке ширилося в мережі інтернет, ну може ще десь шириться, про затримання хлопця 22 років на одній з вулиць у Луцьку. Дійсно, до нього підійшли працівник поліції та працівники ТЦК та СП та висловили йому законну вимогу показати військово-облікові документи. Я хочу наголосити на тому, що згідно зі статтею 32 Закону України про національну поліцію, чоловіки від 18 до 60 років на вимогу працівника поліції зобов'язані пред'являти свої військово-облікові документи. Якщо б вони це робили, і якби цей 22-річний хлопець це зробив, жодної проблеми в нього б не виникло, документи би перевірили і його б відпустили.
Натомість, розповідає Ольга Бузулук, хлопець почав поводитися зухвало та відмовлявся виконувати вимоги поліції. Тому, мовляв, і був затриманий, закутий в кайданки та доставлений до поліції. Повне відео затримання зафіксували бодікамери правоохоронців.
Все це відео передано в Державне бюро розслідувань, яке відкрило кримінальне провадження і розслідує цю справу. Також в нас в головному управлінні проводиться службове розслідування щодо дій працівника поліції. Але попередньо ми можемо говорити, що всі ці його дії були законними. Нам кажуть, що ми подали відео, змонтували. Ми не можемо подати відео тривалістю там 40 хвилин чи годину, скільки часу проводять поліцейські з тим чи іншим чоловіком, чи правопорушником, чи просто громадянином. Тому ми, звичайно, робимо якісь витяги з відео, щоб показати людям повну картинку. Але хочеться просто спитати, ті люди, які публікують свої відео в мережі інтернет, вони ж також їх якось обрізають.
Речниця зазначила, що такі відео грають на руку лише ворогу. Ольга Бузулук звернулася з проханням до волинян, аби усі за необхідності виконували законні вимоги Сил безпеки та оборони України і не створювали картинку для інформаційно-психологічних операцій ворога, адже в нашій країні діє правовий режим воєнного стану.